Всім привіт! З вами Каріна Маді. І в цьому відео я хочу вам показати усі мої роздруківки, наклейки, усі мої вирізки з журналів, там фантики і тому подібне. Якщо вам цікаво дивитися це відео, тоді залишайтеся зі мною. От стільки у мене різних роздруківок, розпечаток, всього таке. От, бачите? То давайте ж приступимо. Спочатку я хочу вам сказати, що тут у мене буде це відео поділено на дві частинки. Так, тоді давайте ж подивимось спочатку першу частинку. От спочатку я хочу вам показати от таку от бумажку, де пише 10 причин отдать ребенка в школу музыкальную. Да. Далі йде у мене от така лафіска. Далі йдуть у мене така от такі губки. Зараз я вам усі губки покажу. Зараз. Ось такі є, такі є, такі є губки. Вот. Чекайте, у мене тут багато губок просто. От стільки ще губок є. І тут ще губки, тут.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
І тут ще в мене є губки. Чекайте. І тут губки. І тут, і тут. Ну тут дуже їх багато.
Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Вот. Чекайте, і це ще не кінець. Тут є ще така помадка. Є. І ще тут губки.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Тут губки, тут губки, тут губки, тут губки. Да. Тут губки, тут губки. Ну, і вроді би, а от іще одна губка є.
When the blazing sun is gone, when he nothing shines upon, then you show your little light.
Ну все, вроді би губок у мене більше немає. Тепер переходимо до лафісок. У мене мало лафісок, це одна така і...
Twinkle, twinkle all the night.
Чекайте, де моя друга лафіска? А, вот тут. І
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
тут є друга лафіска. А, от іще губки є. От. Тепер йде така дівчинка красивенька, мені дуже подобається.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you
Іде ангелочок такий. Це все Вирізка, ще одна губка, така вирізка.
Up above the world so high, like a diamond in the sky.
І ще така дівчинка. Така дівчина.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
І така наклеєчка є ще, такі помадка ще є. Ось такі картоночки. Вот така є ще. Чекайте, де ще в мене? А от іще губка, ще губки. От іще от така є у мене. І ще така є. Да. Такий лев є у мене. Така Барбі є. І така собачка. Така собачка в мене є. І вроді би все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і дивіться другу частину цього відео.